Доброго ранку.
Доброго ранку.
Ну, Володя Донський привітав тебе піснею Арсена Мірзояна.
Да, дуже гарний настрій.
Правда, класна пісня, приємна.
Я нагадаю, що ми працюємо наживо. Для тих, хто нас дивиться, не забувайте, що на YouTube-каналі Суспільне Вінниця здійснюється лайв-трансляція програми «Новий день». І врешті-решт, пані Оксану ви можете побачити, а не лише почути про неї, коли ми згадуємо в своїх програмах. А ще задати запитання 55 29 76, це номер наш студійний. І ще раз нагадаю, що працюємо ми в прямому етері.
Оксаночко, ось ти завжди з того боку, за склом. Як тобі з цього боку дивитись на той бік?
Відчуття.
Дуже хвилююче, дуже цікаво і хвилююче. Мабуть, як в перший раз. Я бачу все з іншого боку, <laughs> так сказати, по той бік барикад, дуже цікаво.
Але ж стіни для тебе рідні вже багато-багато років. Ми в анонсі зазначили, що радіо для тебе давно вже стало рідним, давно ти тут працюєш.
Да.
Як воно в твоєму житті з'явилося?
Я переб'ю зразу, що 90% наших колег, ті, хто працюють на Суспільному в Вінниці, і взагалі тих, кого я знаю, приходять, якось потрапляють от на радіо, на телебачення, переважно випадково. Теж випадок.
Теж випадок.
Тобто незакономірно, от закінчила, відівчилася.
Ні. Ні. В мене, звичайно, технічна освіта, але так вийшло, що я не, ну, там деякі причини. Я технік-технолог производства мікроелектронних устройств. Самі розумієте, що дуже важко було.
Ось таке, ось таке.
І так сталося, що мій однокашник тут працював, і він мені запропонував, що є така робота.
Не хочеш спробувати?
Хочеш, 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 прийшла, побачила. Дуже злякалась. Я не знаю, чому, ну всі чомусь лякаються. Може, тому що це дуже відповідально, це дуже такі серйозні люди, журналісти, ну, знаєте, таку, всі знають, що вони є, але ж ніхто не бачить, хто там за ними <laughs> стоїть. І було дуже страшно. Я, напевно, це весь термін, як він називається, випробувальний. Я так хвилювалася, що мене не візьмуть, що я не підійду, що я щось напортачу, що я щось не так зроблю. Але, на щастя, <laughs> все вийшло.
І відтоді в твоєму житті з'явилось радіо.
Да, з'явилося радіо. Ну, взагалі-то воно не можна так сказати, що воно відтоді з'явилося. Я дуже добре пам'ятаю, як я школа. Оці позивні, господі, як я їх ненавиділа. Це треба вставати. А потім, як я їх почула, і почула цей голос нашої Неоніли Олександрівни Гіркалюк, Боже, зовсім інша людина. Я думала, це така жінка, така, ну, велика, а там звичайна, добра, маленька жіночка.
Мила, інтелігентна.
Да, дуже гарна людина, добра. І тому, ну, те, що ми чуємо, ми зовсім не те собі уявляємо. І коли я побачила це, так сказати, всередині, це було трошки, ну, такий, скажімо так, культурний шок, <laughs> але приємно.
Технічні можливості, коли ти прийшла працювати, і сьогоднішні.
<laughs> Яка різниця?
Тодішня кухня, ну вона трішки...
Ми теж чули від тих, хто працював там до того, як ми з Наталкою, наприклад, прийшли. Це зовсім, як на мене, така вища математика по відношенню до сьогоднішнього дня, чи навпаки?
Угу. Ну, не знаю. Ну, давайте розкажу так. Заходжу я в таку кімнатку, це було на Чкалова, зараз Петлюри, да.
Петлюри.
Заходжу в кімнату, ну, там завжди було дуже затишно, квіти, ну, і решта так, ми ж знаєте, що квіти ми полюбляємо всі. Нам не вистачає якогось такої домашньої обстановки на роботі. Я заходжу, стоїть дуже громадний пульт, ну, от майже як такий стіл оцей.
Угу.
Біля нього три громадних мези, це такі магнітофони. На кожному мезі бабіни.
Це такі вони стоячі були, так? Ці мези, чи це вони лежачі?
Ні-ні-ні, ну, там, ні, вони стоячі такі, знаєш, ну, такої, да.
Ну, такий, як шафка ця.
Угу.
Але воно громадне, це бобіна, вона 45-ка, ну, різного розміру, але уявляєте, бобіна. Це ж вона розсипатись може, що не раз бувало. Потім стоїш, крутиш її. Біля пульту я, ну, як звукорежисер, тоді ти називалася звукооператор, сідала. В мене на колінах звичайний протон. Хто пам'ятає, що таке протон? Це касетний магнітофон. От раніше журналісти робили так. В нього, наприклад, він поїхав десь на якийсь репортаж робити.
Подію, так.
Да.
Угу.
Приїжджає, на одну касету він пише свій короткий текст, там, на іншу касету там один виступаючий, другий виступаючий на другій касеті. І от ти потрошечку тако, ну це була така робота пальцями. Тобто ти, да, надзвичайно важко і, ну, чесно скажу.
Ювелірна.
Потім це все збивається на плівочку, записується, і виходить такий собі репортажик, скажімо так.
Угу.
Якщо це була якась музична програма, от всі ж пам'ятають «Вітаємо пісню», да?
Незабутня програма, найрейтинговіша. На всіх, до речі, каналах Суспільного в регіонах це найрейтинговіша ця програма була.
Да. Да. Да, «Вітаємо пісню». Тобто от сидить диктор, він начитує текст, я тут ж стою, музику накладаю на його текст, потім він закінчив текст, сидить в студії, і, наприклад, пісня там 3 хвилини, і я її просто вона звучить, і я її записую на тобто, от якщо програма звучала 45 хвилин, то на неї треба було потратити годину для того, щоб це записати. Тобто, ну, я не знаю, такої...
Трішки інші технічні можливості, так?
Да, це не то, що зараз.
Тобто зараз це вже відпустка.
Ну, вообще. <laughs>
Трошки
Набагато легше, так?
Да.
як так і інше століття.
Але хочу вам сказати, от я думала про це, коли якісь такі, ну, ти якось розслабляєшся, коли все легко, там, так вставити, так поставити, так, то це дуже розслабляє. Тому я дуже люблю, коли трапляються такі, ну, скажімо так, багатошарові якісь, ну, заставочки, там, от, наприклад, музика зараз звучала, заставочка на погоду. Вона зроблена з декількох
Фрагментів.
фрагментів. Да. І один на один накладається. От така робота мені подобається більше, тому що ти в цьому випадку ну, немає якоїсь одноманітності, немає якогось, ну, є присутній такий, скажімо так, момент творчості.
Ну, якщо про творчість ти згадала, радіотеатр. <laughs> Це якраз, мені здається, це якраз творча робота. Я розумію, що там справді і акторська робота, але там от так звані там спецефекти, якраз от музичні якісь накладання якихось музичних композицій, музичного супроводу. Це ж ніде не прописано, це ж потрібно чути, відчувати. Це спільна робота чи це робота от якраз от саунд-продюсер?
Там грім, там сніг іде, хрустить під ногами, там дощ, так, це, хтось там покашляв.
Так. Двері риплять, так.
Ну так, значить, це почалося все з того, що Микола Миколайович Сардаковський, Галина Олександрівна Кравчук, Клавдія Федорівна Барил, вони були, так сказати, у істоків цього дійства, і було дуже важко, бо ніхто не знав, робота дуже важка, це ж треба записувати, це ж треба якісь ефекти.
Це ж купа роботи.
Чесно кажучи, тоді я дуже розтірялася. І якби не Микола Миколайович, напевно, нічого не вийшло.
Він бачив це все фактично, так? Як це має бути?
Да, він підказував. Да, по-перше, він, ну, скажімо так, як режисер-постановник, він, ну, я не знаю, таку роботу проводив, що там треба було вчитися і вчитися. І дивлячись на нього, слухаючи його поради, десь там щось собі в голові крутилося, і я думаю, що так методом проб <laughs> і помилок ми зробили те, що зробили. Опять же ж, це було дуже важко, по першості, бо це не так, як зараз робиться. Наприклад, якщо це робилась там якась багата постановка, це, наприклад, Маруся Чурай, там же ж дуже багато акторів. Вони всі приходили в студію. Це, ви уявляєте, на Чкалова там же ж була маленька студія, це не то, що в нас зараз такі
Хорор.
Да. <laughs> Да.
Жити можна.
Це було так, ну, по-перше, гамір весь час, і воно так відволікало, то я так хвилювалась весь час. По-друге, вони весь час щось, вони ж там собі десь репетиції якісь проводили, а мені, да, і вони такі всі от такі всі близькі, а ну, я дуже спочатку так це було незвично, але потім я втягнулася, мені дуже подобався цей процес, коли ти бачиш і думаєш.
Ну, актори, актори.
Потім я зрозуміла, що тут багато від мене залежить. Якщо я, наприклад, це бачу так, то я це маю подати з якогось свого боку. Наприклад, там я жодного разу ні в коєму разі весь час дослухалася Миколи Миколайовича, але
Трохи керувала ними.
ні, ні, ні,
Ну,
Це вже потім, з досвідом.
я дуже поважала.
вже з досвідом.
Керувати я стала пізніше, <laughs> з досвідом.
Хвилиночку, у нас є телефонний дзвінок. Доброго ранку, ми вас слухаємо.
Доброго ранку, доброго здоров'я.
Здравствуйте.
Василь Іванович, місто Вінниця.
Доброго ранку.
Ну, трішечки вибачайте, що перебиваю вашу дуже цікаву розмову, звичайно. Але скажу вам відверто, я як фанат вінницького нашого радіо, а фанат, мабуть, ще тому, що, відверто кажучи, я теж, моя перша професія технік-технолог радіоапаратобудування.
О, вітаємо вас зі святом.
Да.
<laughs> Дякую. Взаємно, звичайно. Приємні ваші спогади, зрозуміло, що прогрес, як то кажуть. От, але, от ви знаєте, є така, як то кажуть, кислинка. Дуже жаль, що зараз щезає, звичайно, проводове радіо, особливо у нас у Вінниці. От, і, значить, відповідно, у вас зменшується аудиторія. Я вже не кажу навіть про сільські населені пункти, там теж воно вже давним-давно практично не існує. І телефонний зв'язок, до речі, теж по селах, це вже, слава Богу, дякувати, як то кажуть, що є мобілки. Ну, це таке, звичайно, прогрес є прогрес, можливо, воно ще тільки в нас практично існує це все. От. Але от приємні спогади послухати і про той же радіотеатр, який ми слухали, і зараз ще звучать 90-х років записи ви передаєте. От, це в деякій мірі теж також і ностальгія. І сучасні передачі, просто творчість у всьому. Тому дозвольте побажати вам творчих злетів, успіхів, завжди сонячного настрою, незалежно від прогнозу погоди, за те, щоб все було гаразд до пуття, як то кажуть, і ми були раді завжди вас чути. Дякуємо вам.
Дякуємо. І вам гарного настрою зі святом.
Ну, проводове радіо – це наш головний біль, але, на жаль, якби це було в наших якихось силах, то, звичайно, воно б жило і процвітало,
Дякуємо.
Да, ми самі потерпаємо.
але ми зовсім так не відносимось до того.
Маємо те, що маємо.
Все-таки до радіотеатру повертаємось.
Ну, так.
Втягнулися.
Да, і мені це дуже сподобалось. Ну, я знаю, от раніше, наприклад, більш було творчої роботи, більш, набагато більше. Згадаємо ті ж самі радіофільми.
Олександр Матвійчук, всі пам'ятають, та він дуже любив цей процес, він дуже весь час вимагав, щоб це було гарно, щоб навіть те, що було зроблено, навіть пам'ятаю, до якоїсь річниці журналісти робили на кожен рік незалежності робили по радіофільму. Це було з ефектами, це було з залученням акторів, це було з якимось гарними такими переходами. Ну, це було дуже гарно. Мені здається, що все-таки це краще сприймається, тому що людина, ну що послухати суху інформацію? Ну, якось задуматись, замислитись про те, що ну, там щось гарне було, щось негарно в цьому місті. Ну, я от вважаю, що це має бути завжди. Тобто елемент творчості в програмах має бути.
Якщо говорити <clears throat> про елемент творчості і все ж таки про радіотеатр, от спецефекти. На сьогоднішній день, знову ж таки, інтернет дає можливість там банк звуків, правда, не все безкоштовно. Раніше, знову ж таки, цього не було. Які от на твою таку пам'ять, от що було найскладніше якось відтворити по звуках? Як записували?
Ну, коли двері риплять, <laughs> наприклад.
Ну, двері риплять. Я пам'ятаю, як ми робили сніг, Микола Миколайович Сардаковський прийшов в якихось таких дивних чоботях, я не зрозуміла, що це за чоботя, для чого вони. Я собі думала, ну я знала, що ми маємо записати цей ефект, я собі думала про крахмаль. Знаєте, він так от саме шуршить. Бачу, він прийшов, ці чоботя вдягає, кажу, що це буде? Він каже, зараз побачиш. Я знімаю мікрофон, майже на полу. Він іде, а ці чоботя скриплять, ну як сніг. І от такі, то швидше, то повільніше. Якось ми так записали цей ефект, і він навіть в мене потім дуже довго лежав. Потім ми з ним робили костелі, потім навіть ми робили застілля. Так, я приносила, <laughs> ну, звичайно, з водою, але мені здається, чи може це не того разу було, хтось навіть їв огурчика.
Реально відтворювали?
І хрумтів там в ефірі.
Да. Ну, звичайно, це було дуже смішно, дуже весело. Взагалі-то ми часто... <laughs>
Оксана, от коли діти приходили, як було з дітьми працювати, коли записували, ну, дитячі програми?
Щось я не дуже... Діти, вони такі всі безпосередні. Я пам'ятаю, прийшла одна дівчинка, дитяча програма була тоді «Віконечко». І от дитина побачила мікрофон, вона просто злякалася, тако дивиться на нього і все, мовчить.
Та й дорослі лякаються.
Да. До речі, я сама його трошки боюся. <laughs> І вона так на нього дивиться, мовчить. Мама вже круг неї, і то, і то, і то. А вона мовчить, очі такі широчезні, і мовчить, дитина взагалі нічого не каже. Бачу, що зараз заплаче. Мама, я тобі куплю то, мама та каже, тут куплю то, я тебе туди поведу. А дитина вже плаче, все. Я кажу, ну все, вставай, не буде з тебе зірки.
Почула.
А вона це дивиться і тако, а я знаю цей віршик, а я ще можу заспівати.
Як це?
Хочу бути зіркою.
Да, і от щось таке зробилося, знаєте, десь знайшлася та кнопочка, яка дитину цю змогла відкрити. Насправді дівчинка була дуже цікава, просто вона злякалася.
55 29 76 – це номер нашого студійного телефона. Сьогодні говоримо про закулісся радіо, про технічні можливості, про сучасність і несучасність. Ну, давнину це, мені здається, дуже пафосно, але про те, що було і те, що є, і гостя нашої ранкової студії сьогодні звукорежисерка, саунд-продюсерка Українського радіо Вінниця Оксана Кравчук. Можете ще на неї подивитися, хто не бачив, та на нашому ютуб-каналі Суспільне Вінниця, тому що не часто побачиш все ж таки тих людей, завдяки яким ви можете нас чути, чути наші програми, то якраз от живцем.
Да.
Пані Оксана, ще таке питання. Пані Оксана, Оксана, боже, я звичка. Виховання. Голос. От є якісь все ж таки вимоги до голосів? Ну, я знаю з нашого досвіду, що все ж таки потреба і проблема в чоловічих голосах просто колосальна, насправді. Але ж є ж якісь вимоги там до тембрів, до якихось вміння грати голосом, врешті-решт, начитати якусь певну там заставку, знову ж таки. Ну, не всі актори, да? В наших уявах диктор – це справді це от ті люди, яких ви згадували, да, там Неоніла Геркалюк, там, ну не знаю, всі згадують Левітана, да, це ті голоси от, від Совєтського інформбюро, там, чи в ефірі Українське радіо, я так не відображу. От, але наскільки сьогодні оце потрібно, от дикторський голос? Є якісь до нього якісь такі вимоги?
Ну, мені здається, що зараз нема таких вимог. Раніше вони, звичайно, були. Людина сідала за мікрофон, і перше, що, ну, як приходила там на якісь співбесіди, перше, що від неї вимагалося, це, звичайно, голос, тембр, вміння володіти голосом. Наприклад, мало хто знає, що справжній диктор, він може навіть незнайомий текст прочитати, навіть деякі речі не розуміючи, тому що, мені здається, це талант. Цьому навчають.
Телефонний довідник.
Да. Цьому навчають, але Ви ж знаєте, що талант – це ще не все. Треба робити, працювати над собою. Я, наприклад, згадуючи Нілу Олександрівну, в неї завжди була така бумажечка, де вона писала там, де наголос такий, те, що вона знала, що вона забуває. Наприклад, да.
Наголоси – це біда.
Наприклад, в мене теж є такі слова, які я ну от не знаю, ну не пам'ятаю, як воно. Раніше цього вимагалося з нас, ми мали слідкувати за те, щоб людина правильно розмовляла. У мене навіть такий випадок був, не знаю, називати ім'я. <laughs> Так само Олександр Дмитрович Матвійчук, і молода людина чоловічої статі прийшла до нас на роботу, і я зробила зауваження. А він же журналіст.
Угу.
І він гордо обурений побіг, буквально побіг до Олександра Дмитровича на мене жалітися, а ззаді таку біжу я відкритою книжкою показувати, що я права. <laughs> Тобто, ну, а зараз, мені здається, навіть діти, які от приходили, багато студентів вже ж до нас, мені здається, вони навіть не вміють дихати правильно за мікрофоном.
Ну, хто ж їх вчить?
Ну, мені це не дуже подобається. Навіть я пам'ятаю деякі поради, які я підгледіла у Ніни Олександрівни, звичайно, вона всіх завжди навчала, але ж не завжди вона могла це зробити. Я намагалася передавати тим, хто приходив до нас, дуже ж багато молоді приходило.
А помилки зразу чуєш, так?
Да, навіть я завжди кажу, от ти посміхнись, і ти почуєш, що в тебе зовсім інший голос. Так само з диханням. Правильно дихати, це можна от ці великі паузи, ці вздохи, це все можна робити. Але якщо ти неправильно дихаєш, то це все чутно. І я завжди кажу, що мікрофон не обдуриш.
Я завжди, <laughs> білочка, так.
Білочка, білочка, <laughs> так.
Я завжди хотіла запитати, от як ви, звукорежисери, всі, хто чують нас, як ви все це витримуєте, усі ці ляпи? Тому що не з першого разу можна записати так, як воно треба, це зрозуміло. Як ви все це через себе пропускаєте? Скільки нервів ви залишаєте тут в цих стінах, ну, поки ми зробимо якісно?
Скільки часу потрібно для того, щоб не залишати нерви, <laughs> щоб адаптуватися і справді напрацювати імунітет?
Ну, в кожного по-різному. Ну, ви ж знаєте, я дуже люблю з 9 до пів одинадцятої час, коли я можу тут посидіти сама в тиші, навіть подивитися якісь програми підготувати, навіть там якісь собі навіть каву попити.
А раніше того часу не було.
Не було, взагалі не було. Я завжди відпочивала вдома, любила так тиша, може така неголосна музика, але Мені здається, що просто треба любити свою роботу. І трошечки любити більше людей.
А ти на вихідні так, абсолютній тиші любиш бути? Чи все-таки радіо слухаєш?
Радіо слухаєш?
Ні, я радіо не слухаю, телебачення не дивлюся, газет не читаю на вихідні, ні.
Відволікатись треба.
Я в них працюю.
Да, я новин не слухаю, да.
Якщо говорити ще про голоси, от дуже показово це з співаками. Видно, що людина реально не вміє співати, але в студії їй зроблять таку фонограму, такий запис, що слухаєш, ну, якщо не Паваротті, то принаймні да, Мірзоян точно.
Да. Ну, це...
Чи реально от налаштувати голос, ну, людини так, щоб справді, ну, в реалі це одне, а те, що ми чуємо по радіо, це зовсім інше.
Щоб було не соромно.
Так.
Да? Ну, звичайно, реально.
Відшліфувати.
Можна зробити все, це багато фільтрів має бути, там, ну, такі тонкощі. Ну, звичайно, на нашому обладнанні це не можна зробити. У нас такий, скажімо так, довгоочікуване. <laughs> Да.
Онлайн обладнання.
Ну, взагалі все можна.
Але, в принципі, це реально, так?
І навіть іноді є якийсь такий прикол по Ютубу ходить, жах звукорежисера, стоїть дівчина в студії, по ту, от як зараз Володимир знаходиться, в сторону стоїть її продюсер, і саунд-продюсер, і цей бідний саунд-продюсер, так, і голос начебто гарний.
Угу.
А насправді вона просто волає.
Жахливо співає.
<laughs> Да. Це правда. Так можливо зробити.
Тобто все можливо.
Можливо.
От, знову ж таки, про сучасні реалії. От в сучасному світі, да, сьогоднішній день там кожен другий може стати там ютубером, там знімати відео, бути мало не режисером. Так само от кожен вважає, що він може і записувати програми, навіть вдома в шафі, там, щоб звук був нормальний, зробити собі міні-студію, робити, да, модне слово зараз, там, ютуб-канали ми знаємо, да, зараз це модне, це подкасти. Да. Кожен собі сам може розказувати те, що він вважає за потрібним, сам монтувати, сам писати. Чи не зневілює це професію звукорежисера? Чи не конкуренція? Це от аматори і професіонали.
Ну, я думаю, ні. Чому? Ну, якщо є конкуренція, це ж дуже цікаво, це ж гарно, а я можу більше, а я можу так. І я думаю, що вчитися треба завжди. Ну, просто от, йдеш по вулиці – вчись. Сів на робочому місці – вчись. Ну хіба ж це погано?
І тому я думаю, що не треба боятись конкуренції, просто треба намагатися робити свою роботу добре, потім ще краще. А якщо ти бачиш, що хтось, ну, я людина не заздрісна, якщо в когось щось виходить краще, знаєте, це буває приємно інколи. А я, наприклад, от
Кому заздрила? Ні, ну роботу, чию роботу ти оцінювала так, казала, от я так не можу поки що.
просто
Були такі?
Але завтра зможу.
Ну,
я не пам'ятаю такого. Я просто пам'ятаю, що я гордилася тим, що людина піддивилася це в мене і зробила. І думаю, боже, невже і в мене вже вчаться?
Не дарма працюю.
Да. Тому і не знаю, мені здається, що кожен має робити все добре. Ну, а заздрить, ну чому? Ну, господі, ну хай роблять хтось краще, ну а завтра ти зробиш, в тої людини завтра не вийде так, а в тебе вийде краще. Тим більше, що я, наприклад, переслуховуючи свої старі роботи, я вже бачу, щоб я зробила ще по-іншому. Тому, ну, не знаю.
Оксан, будемо завершувати. Найголовнішим, що ти вважаєш в своїй професії звукорежисерській?
щоб очі не боліла і вуха.
Вуха, да, вухами
Замовкніть всі.
я працюю. Насправді можна якось відключатися, і вуха не будуть боліти. Але терпіння, це важливо, мені здається, тому що інколи бувають такі випадки, що людина просто розгублюється і не може прочитати. Взяти, вигнати її зі студії, ну це ж не діло. Хай вона заспокоїться і все зробиться. І так буде найкраще. Ну, чого нам?
Терпіння тобі.
Дякую.
Зі святом.
Дякую.
Ми дякуємо за участь у ранковому ефірі Українського радіо Вінниця Оксані Кравчук, звукорежисерка, саунд-продюсерка Українського радіо Вінниця. Програма «Новий день» триває. Далі ще одна музична пауза, після якої низка корисної інформації.
А ти що знайшла? Очі чорні, аж притворні, неповторні. Ой,